Про бюджет. Бюджет, як такий, ми про нього вже згадували, це відрізання пирога. Держава нічого не створює, вона лише забирає в одних і передає іншим. Чим більше ми хочемо зробити як держава, тим більше ми мусимо відрізати. Чим більше ми хочемо зробити, тим менше ми залишимо тим, хто створює. Оборона, медицина, освіта, благоустрій, дороги, світло на вулицях і таке решта, і таке решта. Є завжди ще багато додаткових ідей, що б іще могла зробити держава, що вона б іще могла забезпечити. Кожне з цих бажань – це відрізання ще додаткового шматочка від оцього пирога. Кожна додаткова функція – це відрізання в когось, забирання в когось і передача комусь іншому. На якомусь етапі може виявитися, що різати більше немає чого. На якомусь етапі може йтися про перегляд взагалі суспільних відносин. Україна з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року насправді ще не відійшла від іншої моделі відносин, коли оцей перелік є дуже великим. Чим більшим він є, тим менш цікаво вести щось в Україні. Бізнес, діяльність, активність і таке решта. Чому? Тому що ти дуже багато маєш віддавати. Інша модель – це коли ми змінюємо кардинально суспільні відносини. Із щось можна отримувати, вони змінюються на за все треба платити. Кожного разу економіка не буде втрачати, це просто буде зміна відносин. Те, що люди вчора звикли отримувати більш дешевим, стає дорожчим. Те, що люди звикли отримувати безкоштовно, починає щось коштувати. Економіка від цього не втрачає, змінюється перерозподіл в цьому пирозі. І на якомусь етапі, якщо ця частка, яка йде на всі ці функції, стає достатньо малою, то все більше людей стають максимально самостійними.
Ця модель, коли відрізається от стільки, чи як в Україні понад половина пирога, вона призводить до того, що понад половина населення, вона так чи інакше зав'язана на державні програми, послуги і таке решта, і таке решта. Інша модель, вона передбачає, що багатьом людям навіть стає нецікаво, як звати президента, чи прем'єр-міністра, чи депутатів, тому що практично все в їх житті залежить від них самих. В Україні відбувається трансформація від одної моделі до іншої, проте відбувається достатньо повільно. Чого ж вимагати від держави? Часто від держави вимагають того, щоб вона визначила, яким чином розвиватися, визнала ту чи іншу галузь пріоритетною, і в цій пріоритетній галузі вона стане взірцевою, вона буде вирізняти країну на рівні міжнародному, на рівні світової конкуренції. Завдяки цій галузі, можливо, країна стане заможньою. Не все так просто, тут також є проблеми, тому що про майбутнє ми знаємо достатньо небагато. Мало хто міг спрогнозувати, що на сьогоднішній день стануть настільки популярними соціальні мережі, що з'являться якісь абсолютно нові інтернет-продукти, що люди будуть шукати інші можливості, і ми не знаємо, можливо, через кілька років ми побачимо автомобілі, які будуть їздити без водіїв, а ще через кілька років, можливо, коли цих автомобілів стане надто багато, то вони вже будуть переходити в інший вимір, в тривимірному просторі навчаться літати. Все може бути, і тому у визначенні пріоритетів, ну, є певний ризик. Ти просто можеш не туди потрапити, тому іноді система, яка саморегулюється, яка реагує на найновіші тренди і тенденції, вона може виявитися найкращою. Уявімо собі, що ми все ж таки вирішили вирізнити ту чи іншу галузь. Як це буде відбуватися на практиці? Припустимо, в нас є три галузі, це такий умовний приклад, і ці галузі мають свій внесок в сьогоднішній бюджет. Але ми вирішили, що треба дати якісь додаткові стимули якійсь галузі, чи то збільшити її пряме фінансування з бюджету, чи то зменшити податки. От візьмемо цей випадок, коли ми вирішили для тої чи іншої галузі зменшити податки. Відповідно, був певний рівень, а тепер ця галузь починає сплачувати менше.
Але від цього не залежать вже прийняті соціальні наші програми чи наш бюджет. Нам все одно потрібно в бюджет зібрати ту ж саму суму, що й раніше. Оцей от прямокутник, з нього не можна просто так взяти, вирізати і сказати, а от вам преференції. Відповідно, навантаження, яке знизиться на одну галузь, вона, воно так чи інакше має бути компенсовано іншими. Тобто інші галузі мають компенсувати, хтось має на себе взяти якусь одну додаткову частку податків, якась галузь має взяти іншу частку податків. Відповідно, не може бути нічого безкоштовного. Ані безкоштовних сніданків, ані безкоштовного проїзду, ані безкоштовного стимулювання тої чи іншої галузі. За це завжди хтось заплатить. У цьому прикладі видно, як за це заплатять ті чи інші галузі. Аналогічно, коли ми бачимо будь-яку пільгу, будь-яку можливість, коли комусь даються кращі умови, ми маємо розуміти, що це не безкоштовно. Це ми заплатили за це. І ми маємо розуміти, що ця модель, вона часто може призводити до певних структурних проблем в суспільстві. Тобто, коли пільговиків, коли тих, хто потребує допомоги, коли тих чи інших галузей, які стимулюються, стає занадто багато, то, відповідно, все решта пригнічується. Пригнічується або життя тих чи інших людей, які не можуть отримати за свої гроші нормальну послугу, тому що в цій ціні вони сплачують і за інших. Пригнічуються ті чи інші галузі, а вони несподівано можуть вистрілити, тому що життя достатньо є непередбачуваним. Тому до питання будь-яких пільг, до питання стимулювання треба підходити дуже обережно. Кожного разу, коли ми про це думаємо, ми викривляємо саму по собі економічну систему. Ми перенавантажуємо. З одних знімаємо навантаження, переносимо на інших. З одних знімаємо, переносимо на інших. Не буває нічого безкоштовного. Навіть якщо щось коштує нуль гривень нуль копійок, за це все одно хтось заплатив. І це є особливість економіки.